Я там шукала. Де ж?
Привіт, а що ти мене не бачила?
Та я тобі кричала.
Та я прийшла під машину, вікна темнезні, нічого не видно.
Ну, ти, ти, то все так задумано. Я тобі казала, Іринко, йди, дитино, йди.
Я думаю, чи ти не бачиш? Стою, стою, п'ять хвилин.
А ти не чула, й так.
Е, дворники працюють, Галя не виходить.
Прошу. Так. Ти теж бахіли бере, бо вона без бахілів не пустить. Карт може дати один раз. Але ви знаєте, кавалерочка, я скористаюся Ірининим тим е, кабінетом і скажу вам тако. Нині рано встала дуже швидко. У нас на дворі така паскудна погода. Дощ лив цілий божий день. І що ви думаєте, кавалерка?
Ніч.
А цілу ніч. А в мене речі висять на балконі, я забула їх зняти, а потім думаю, такого шляка вже буду знімати, що все і так намочило. Потім переполокаю і знову повішую. Але ви, кавалерка, знаєте, яка би не була погода, хочете, не хочете, але кожна людина має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а я прийшла на манікюр, але є одне, кавалерка, але. Іринко, ти готова?
Ні.
А ще ні, ну то ні, ні, ти щоб вже готова була, сідаємо за...
Ні, ще передівайся.
А, ні, ще передівайся, вибачай. Мусимо тако трошки, знаєте, почекати, коли майстер переодінеться. Але ми, я сьогодні прийшла на манікюр з ізюминкою. Зараз вам все покажу, кавалерка. Всім гарного. Того нам, Іринко, не потрібно сьогодні. Сьогодні я вирішила себе і тебе здивувати. Всі інструменти для мого манікюрчику. Користуйся, дитину, після манікюру прошу.
Що за Миколай?
Прошу помити все гарно, знаєш, бо давала одній кубіті, як це спортила мені все на серваторі і все як книжка пише. Ну що, тобі е, сподобався інвентар, яким ти будеш робити мені сьогодні нігті? Сподобався?
Ні, Галя, то треба, то треба на курси йти.
Ні, ти будеш це нині вчити. Ти будеш нині це вчити, бо ти знаєш, що то таке не йде.
Добре, ти, ти, ти готова, щоб я тобі тим інструментом зробила, так?
Поясню. Так. Також, щоб мене і Ірину було видно. Отут. Не виключай, стань отут.
Я можу, ну дивись, щоб...
Тако, щоб нас двох зараз було видно.
Щоб ти потім не сказала, мені не подобається, я не буду платити за той манікюр.
Кавалерка, ви знаєте, я, я ж вмію щось завжди придумати. Робить мені Ірина нігті, а я хочу трошки зекономити, скажу вам по правді. Нині принесла всі свої інструменти, які мала вдома. Лак вже то щипці. Десь там обпнути шкірку, ще щось, будь ласка. То кусачки, бо нігті виросли, хочу менше.
Я думала для кутикул.
Ні-ні, то е, без почихала потім після того, як нанесеш. Тут пилочки маєш від вибору до кольору, курва, правда, не знаю, котра підійде тобі. Ну, шпатель без наносила мені на нігті гель-лак. Пензлик. Пензлик.
Шикарно.
Знаєш що? Ти так розмістиш, щоб ти один, одним махом всі пальці покрила. Добре, нігті. Ну, а то чи п'ятки, чи
А то що? П'ятки?
п'ятки, але прошу потім помити.
Але воно якесь нестерильне.
Та то, то, то ти розумієш, дала людині, а вона взяла, курва, і не вимила. Ну, я думаю, ти сі впораєш з тим всім. І let's go.
Господи Боже. Так, все, зробили Галі манікюрчик. Такий у нас сьогодні вибрала. Нюдовий, каже Галя, нюдовий. Ну що, Галя, подобається тобі нігті?
Дуже.
А що А що не так?
Шикарно. Що, що? Та файно.
Що не так? А що не подобається?
Дуже. Так це подобає, люблю сильно.
Чо?
А, а, ну, не файно.
Галя, ну то що сьогодні не вийшло? Чи?
Файно.
Та як...
Вийшло. А що не? А що не вийшло? Та вийшло.
А що ти не... А чого ти? А що з лицем?
Що ти чіпила мене? Вийшло гарно. Що ти хочеш? Вийшло гарно.
Не подобається. А то треба було казати, що ти хочеш.
Дуже це подобається.
Ну то чого плачеш?
Та я чого плачу? Ти що? Де ти виділа, би я плакала? Шикарні нігті. Ти що? Та такий манікюр, як ти робиш, то в світі ніхто такий не зробить. Що ти тішиш? Що ви тішиш?
Галя, ну що не так?
Що ти тішиш?
Ну то ти кажи правду, що не так. Чого ти? Чого не договорюєш? Кажи.
Дуже гарні нігті. Дуже гарні. Навіть кавалерці залишу, залишу посилання, де їх можна собі зробити. Що таке? Що, що це стало?
Ен, тобі, мені здається, не подобається.
Та я... Так це не подобається.
Ну, то я бачу по твоєму виразу обличчя, що тобі не подобається, але...
Ну так як це не подобається, як я тут ходжу вже купа років?
Ну, сьогодні вже пішло не так видно.
Що? Та файні нігті. Що ти сі тішиш?
Дощ паде, що без настрою просто ще.
Так, файний настрій, елегантний.
Ну, повтирайся трохи. Заплакалась.
Що, що? Як я можу сі заплакати, як я не плачу?
Що?
От я одного не можу зрозуміти. Ти мені нігті зробила. Ти мене сі десять разів перепитала, що в мене з настроєм і чи мені сі подобають нігті.
Та бо в тебе такий вираз обличчя.
А тобі сі подобають ті нігті, які ти мені зробила?
Ну, Та, та звісно, то, то ж моя робота.
Що? Ну то а чого ти виєш? Чого ти, курва, виєш? Ти вже ніс почервонів. Чого ти виєш?
Та бо в тебе такий вираз обличчя був, Галя, ти би себе бачила.
Ну я те скажу, в тебе набагато краще. Ти знаєш, що правда тут.
Ти би себе бачила.
Ну тобі сподобалося, що ти мені зробила?
Та ніби добре, я не знаю, я така трохи самокритична, знаєш, але.
Ну. Ну та ні, ну шикарні, все як завжди, я тебе прошу, не плач, не плач.
А, то я плачу тепер. Ні, я не плачу.
Та. Ти не плачеш?
Ні.
Та ти ні, ти виєш. Ти точно ж ти не пл- ти виєш тепер. Не плач, Іринко, не п-
Йой, ти мене насмішила, Галя, бо ти би бачила свій вираз обличчя.
Я? Ну, та в тебе трошки, може, ліпше місце, знаю.
Та?
Ну, та. Ні, ну щиро тобі дякую за манікюр. Я дуже задоволена.
Ну, будь ласка.
Йду, йду. Та вже не плач так, люди, та все, ви- повір мені, наступна е, людина буде набагато краще.
Та добре.
Не переживай.
Добре.
Просто не переживай, просто згадуй, як ти мені робила. Я не знаю, як ви, кавалерка, але я до паприкашу підготувалася конкретно. Манікюр зробила. Сьогодні в мене ось такий нюдовий, так?
Ні, давай так.
Нюдовий, я довжину пообтинали. Ну, одним словом, гарний, такий охайний манікюр.
Угу.
Саме головне, що скромно, знаєте, але подивимося, який буде до вечора манікюр. Скажу вам, кавалерка, тако, що кращого манікюру, як Ірина робить, мені ніхто в житті не робив.
Галя, я тебе приб'ю.
Так що посилання на Ірину маєте, вона також педикюр ще робить, а я, кавалерочка, готова до паприкашу. Він, певно, мене вже чекає, правда?
Все, Галинко, манікюр готовий. Поносиш три тижні і до мене.
Я не можу зрозуміти. А що я тобі поганого зробила, що маю три тижні поносити? Що я тобі поганого зробила? Треба казати, носи три тижні і приходи до мене, не пронесеш, проносиш три тижні і до мене.
<laughs> Попроносиш.
Мене проносу мені не треба. Щиро дякую за манікюр. Ще мені ніколи, курва, після манікюру поносу не мала три тижні.
Не бажаю.
Дякую, такого не бажаю. Щастя, здоров'я всіх всіх благ.